Зранку у Котельві урочиста атмосфера. Районний центр отримав спортивний майданчик. Це стало можливим завдяки тому, що Полтавщина минулого року перемогла у всеукраїнській інформаційно-профілактичній акції. «Відповідальність починається з мене» – проєкт, який передбачає кілька різних напрямків: контроль заборони продажу неповнолітнім алкоголю, суботники, на яких люди прибирають свої двори, флешмоби та багато іншого.
Проект добрих справ, який закликає молодь, дітей вести здоровий спосіб життя.
Загалом же на трійку лідерів акції виділили 10 таких майданчиків. За третє місце Полтавщина отримала 2, а потім вже райони області виборювали право на ці спортивні об'єкти. Головний критерій відбору – можливість забезпечити додатковою спортивною інфраструктурою цей майданчик.
Засідання було організаційного комітету акції, і рішенням цього оргкомітету було визначено, що найкращі пропозиції направила Котельва і місто Кременчук.
Тож у дітей Котельви було справжнє свято, адже вони отримали майданчик з різними тренажерами та баскетбольним кільцем.
Закидав м'яча в баскетбольне кільце. Мені тут дуже сподобалось.
А далі наша знімальна група вирушила із Котельви до Кременчука. Там, у автозаводському районі Наддніпрянського міста, відкривали такий же спортивний майданчик. Тут уже є місце для відпочинку дітей із різними атракціонами, тому новий спортивний об'єкт стане чудовим доповненням.
Ми дійсно хочемо в цьому році теж претендувати на перемогу в акції.
Сценарій заходу схожий на той, що був у Котельві. Пісні, танці та конкурси розважили малечу.
Якщо ми в такому возрасті їм дадим базу, то далі з них виростають майбутні олімпійські чемпіони.
Насамкінець дня відбувся круглий стіл почесних гостей з молодіжним парламентом Кременчука.